Пані Анна – вимушена переселенка з Маріуполя. Переїхала до Хмельницького 3 роки тому разом із сім'єю. З перших днів відкриття центру підтримки «Я Маріуполь» відвідує його. Нині прийшла, щоб отримати продуктовий набір. Жінка каже, такої допомоги потребує.
Дуже допомагає нам ця допомога, те, що ми отримуємо у бюджетному плані, отримуємо допомогу, ми не тратимо доповнительні кошти. Ангеліна отримала солодкі подарунки, дуже була вдячна, дуже рада була.
Такий набір може отримати кожен вимушено переміщений маріуполець, зазначають у центрі. Запаси оновлюють щомісяця. До Хмельницького осередку надходять вантажі із гуманітарною допомогою.
Продуктовий набір для наших переселенців важить 7,5 кг. Він складається з найнеобхідніших продуктів харчування. Це тушонка м'ясна, сахар, крупи, гречнева, кукуруза, горошок, олія, чай. На кожну сім'ю розраховано один набір на 31 день.
Крім того, діти ВПО можуть отримати солодкі подарунки до свят та презенти з Англії.
До нас надійшло перед новорічними святами від фонду Ріната Ахметова та від Маріупольської міської ради солодкі подарунки для дітей віком від 0 до 16 років. Тобто всі діти у нас отримали подарунки. Також на тому тижні до нас приїхали подарунки від дітей з Англії, тобто на кожну дитину від 3 до 11 років були зібрані подарунки.
Наразі в осередку зареєстровано понад 2000 внутрішньо переміщених осіб. Усі вони отримують допомогу. Втім, війна триває і їх кількість може збільшитись.
Якщо, допустимо, хтось з маріупольців повернеться за кордону або буде виїжджати з окупованої території нашого міста, і вони до нас прийдуть, зареєструються і потім будуть вже в звичайному порядку отримати весь спектр нашої допомоги.
Соцпрацівники нагадують, у центрі підтримки можна отримати не лише гуманітарну допомогу, а й психологічну, юридичну та медичну консультації. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.